Вітаю вас, малята! Веселі друзі знов з нами. Минулого разу ми обговорювали історію Келлі та порожній ланчбокс. Сподіваюсь, ця історія навчила вас звертати увагу та розуміти емоції оточуючих та ділитися навіть своєю радістю. Сьогодні на нас чекає нова історія випробування дружби. Допомога Семмі. Знайомтеся, це цуценя Регі та лошадко Семмі. Семмі спокійний і зазвичай мовчазний. Проте він полюбляє гратися з друзями. Регі хотів би бути більш сміливим, але насправді він досить обережний. Одного сонячного дня Регі та Семмі пішли на прогулянку і побачили струмок, який дуже затишно дзюркотів. Вони вирішили спробувати його перетнути. Оце так! Струмок дуже широкий. Як ми зможемо перейти на інший берег? Здивовано вигукнув Регі. Для мене це не проблема, хвалькувато відповів Семмі. Я дуже гарно стрибаю. А мені здається, я не перестрибну, пошепки відповів Регі. Семмі впевнено підійшов до берега струмка. Я покажу тобі, що це досить легко, сказав Семмі перед тим, як стрибнути. Єху! Семмі швидко і впевнено перестрибнув на інший берег струмка. Бачиш, це дуже легко, сказав Семмі, усміхнувшись. Регі відчував себе невпевнено. Усе ж таки коні можуть стрибати на більшій відстані, ніж собаки. Не думаю, що в мене вийде, вигукнув Регі. Не хвилюйся, якщо ти впадеш у воду, я тобі допоможу, відповів Семмі. Після слів Семмі Регі почувався трішки впевненішим, але зовсім трішки. Регі все ще було страшно, але Семмі продовжував його підбадьорювати. Ну ж бо, вигукнув Семмі. Регі зробив ще один крок до берега.
Усе, що треба зробити, це просто стрибнути, подумав Регі. Хоча струмок був дійсно широкий, Регі вирішив спробувати. Семмі уважно слідкував за другом, а Регі набрався сміливості, наскільки міг, і стрибнув. Але Регі, на жаль, не приземлився на інший берег, а плюхнувся у воду. Ой-ой-ой! Здивовано вигукнув Семмі. Регі підплив до берега, але не зміг піднятися. Я вклав усю свою силу у стрибок, а тепер я повністю виснажений, сказав Регі і почав плакати. Семмі здалося, що Регі виглядав трохи смішно у воді, але не хотів, щоб Регі про це дізнався. Ось, тримайся за мій хвіст, і я тебе витягну, сказав Семмі, перш ніж розвернутися. Гаразд, відповів Регі, обережно тримаючись за хвіст Семмі. 1, 2, 3. І спільними зусиллями Регі витягнуто з води. Нарешті Регі опинився на пірсі, і вони обоє могли відпочити. Дякую, що допоміг мені, сказав Регі. Вони зібралися вже йти, аж раптом побачили свою подругу Габі. Габі знайшла маленьку дощечку, яка вела на інший берег струмка. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, радісно наспівувала Габі. Ой, я стрибнув у струмок і промок до ниточки, але ж тут був місток, по котрому я міг би пройти, вигукнув Регі. Ну і що? Стрибати – це весело, і ти наважився це зробити. До того ж, тобі варто тренуватися бути дещо сміливішим, зауважив Семмі. Регі, Семмі та Габі змогли перетнути струмок різними способами. Але зрештою це нормально, позаяк усі ми різні. Пропоную обговорити історію. Зверніть увагу на картинки, вони допоможуть нам. Як, на вашу думку, почувався Регі перед тим, як стрибнути?
Регі почувався невпевнено, бо боявся, що не зможе перестрибнути. Як Регі зрозумів, що Семмі йому допоможе? Семмі сказав Регі, що допоможе йому, якщо той впаде у воду. Про що ви думаєте, коли боїтесь щось зробити? Як відчуваєте страх у своєму тілі? Подумайте і проговоріть це вголос. Як Семмі підбадьорював Регі? Семмі власним прикладом показав Регі, що це можливо зробити, а також впевненістю надати допомогу у разі невдачі. А як ви можете підбадьорювати своїх друзів? Траплялось з вами таке? Пригадайте, що могло статися, якби Семмі пішов геть і не допоміг Регі? Це не був би вчинок друга, бо друзі, як одна команда, допомагають одне одному. Іноді ми відчуваємо, що нам потрібно бути сміливими, а цьому варто тренуватися. Обіграйте цю історію з пластиліновими персонажами веселих друзів та уясніть для себе, як важливо підтримувати одне одного та працювати в команді для досягнення спільної мети. Сьогодні я пропоную зліпити в подарунок друзям рушник, щоб він оберігав їх від необдуманих кроків. Я придумала, яким він може бути, і намалювала зразок рушника. Цього візерунку я буду додержуватися в ліпленні. Спочатку ми зробимо солоне тісто. Пригадуємо рецептуру і робимо під наглядом батьків. Не забудьте ретельно вимішувати тісто і не бійтеся забруднити руки. Помийте. Нам знадобиться кольорове тісто, тож поділяємо. Більша частина – це полотно, на якому викладатиме візерунки. У невеликі частки додаємо гуаш синього, червоного, зеленого, жовтого, коричневого і чорного кольорів. Ретельно вимішуємо до однородного стану. Почнемо з розкачування полотна у прямокутну форму.
Стекою намічаю місце майбутнього візерунку. Щоб міцно тримався візерунок, змочую пензликом місця накладання візерунку. Синій колір води, без якої неможливе життя. Тісто розкачую тоненько між долонями, розкладаю на вологе полотно, злегка придавлюю, залишки на кінцях убираю стекою. Також стекою надавлюю, ніби хвилі. Червоні квітки мака поділяю на 6 частин і скочую кульки. Розкладаю на полотні, придавлюю пелюстки стекою. Зверніть увагу, для цього я використала стеку іншої форми. Оформимо квітки чорними серединками. Змочую серединки квіток вологим пензликом, вставляю маленьку чорну кульку в кожну, стекою притискаю. Між квітами зелені листочки. Їх зручно відщіпувати від розкоченого тіста. Розкладаю, стекою надаю форми. Шлях життя коричневий колір розкочую між долонями, розкладаю згідно задуму по краях. Ви пам'ятаєте, що на вологе тісто залишки обрізую. Щоб радість та добробут супроводжували по життєвому шляху, розкочую жовті торочки і на вологе полотно прикріплюю з обох сторін. Чи вдалося мені втілити свій задум? Порівняю зі своїм зразком. А ви як вважаєте? Приєднуйтесь до творчості. Чекатиму світлини ваших робіт. До зустрічі!